Анексуючи Крим, російський уряд неодноразово апелював до того, що Крим – це споконвічна російська земля, саме тому анексія і не анексія зовсім, а відновлення історичної справедливості та повернення Криму додому. Росія неодноразово вдавалася до подібних наративів у своїй пропаганді. Мало того, що все це ніяк не виправдовує анексію Криму та порушує міжнародне право, навіть споконвічність земель Криму також під великим питанням. По суті, Крим перебував у складі Російської імперії трохи більше століття. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Крим ставав російським і які процеси там відбувалися. Варто розпочати з риторики про споконвічність якихось земель. По суті, у світовій політиці цей термін нічого не означає. Багато країн, особливо колишні імперії, володіли в різні періоди часу безліччю різних територій. Проте сьогодні це не може стати приводом для їхнього завоювання або якось виправдовувати анексію. Міжнародне право не розглядає це як серйозний аргумент. Якщо звертатися до цього аргументу з погляду історії, то також не до кінця зрозуміло, а який період потрібно вважати пріоритетним. Тобто, коли з'являється та сама споконвічність земель, на яку можна претендувати. Історія Криму тривала і різноманітна, у різні епохи Крим був заселений і належав різним державам, починаючи від скіфів та грецьких колоній, закінчуючи Золотою Ордою та Кримським ханством. У середині п'ятнадцятого століття Крим взагалі належав різним політичним утворенням і був розділений на три частини. Основна належала Кримському ханству, а невелика частина була розділена між православним князівством Феодоро та Генуезькою республікою. Загалом Крим за всю свою тривалу історію побував неодноразово у складі різних держав, тому не до кінця зрозуміло, чому він споконвічно російський. Однак сам Крим і справді сьогодні населяють переважно росіяни за національністю. Згідно з останніми опитуваннями, проведеними російською владою, росіянами себе називають сімдесят три відсотки населення. Згідно з останнім українським опитуванням, росіянами себе називали шістдесят відсотків, тобто все одно переважне населення Криму. Тут і виникає питання, як так вийшло, що попри постійні зміни держав, основне населення півострова сьогодні російське, про це далі поговоримо. У сучасній історії найбільше тривале територіальне утворення, яке існувало на території Криму, це Кримське ханство під протекторатом Османської імперії. Ханство було утворено на уламках Золотої Орди, що розпалася, а місцеві жителі, що прийшли з азіатського регіону, осіли на цих землях і почали займатися сільським господарством. Протягом цього періоду корінним населенням стають кримські татари, з'являється спільнота та культурна ідентичність. І сьогодні кримські татари вважаються корінним населенням Криму, хоч і перебувають у меншості.
Протягом усієї історії Кримське ханство веде війни з Російським царством, кримські татари здійснюють регулярні набіги з метою захоплення людей у рабство та грабежів, а Російське царство намагається отримати вихід до Чорного та Азовського морів для зміцнення свого впливу в регіоні та для заснування нових торгових шляхів. У вісімнадцятому столітті російська армія кілька разів намагається брати Крим, перші рази безуспішно, багато в чому через проблеми з логістикою та хворобами солдатів. Однак у тисяча сімсот сімдесят першому році російська армія захоплює Крим, роблячи з ханства васальну територію, по суті, відбиваючи такий статус у Османської імперії. Боротьба за Крим весь цей час триває, османи не втрачають надію відновити контроль над півостровом, однак за підсумками тисяча сімсот вісімдесят третього року Катерина Друга вирішує повністю анексувати півострів до складу Російської імперії і встановити там власні порядки. У період між сімдесят першим та вісімдесят третім роками на чолі був кримський хан Шахін Герай, і, незважаючи на залежність від Росії, внутрішня політика ханства суттєво не змінилася. Зі входженням до складу Російського царства для Криму все кардинально змінилося. Місцеві еліти зазнають тиску, безліч незгодних потрапляють під репресії, а на самому півострові почався переділ земель. Землі відбирали не тільки у місцевої знаті, а й у звичайних сільських жителів, які за підсумком змушені були працювати на нову російську знать. Багато місцевих жителів залишають свої землі, кидаючи все своє майно, біжать переважно до Османської імперії. У Криму виникають цілі покинуті поселення, з яких тікали кримські татари, але у яких ще нема було кому просто жити. Царська політика стосовно півострову була типово колонізаторська. Витіснялося місцеве населення і заміщалося на російське православне. Тоді подібну політику навіть не намагалися приховувати, і в царських звітах значиться, що в Криму потрібно позбутися місцевого мусульманського населення і заселити півострів православними, щоб його русифікувати. Імператор Олександр Другий говорить взагалі про звільнення Криму від шкідливого населення і бачить у цьому сприятливе явище. Російська армія регулярно придушувала невдоволення кримських татар, називаючи це все умиротворенням краю, проводячи по суті каральні операції, зачищаючи цілі селища. У подібному ключі політика щодо кримських татар розвивається протягом усього дев'ятнадцятого століття. Паралельно із цим землі заселяються переважно росіянами, а також іншими православними, українцями та білорусами. Іноді переселяли православних селян навіть примусово. Найбільша хвиля втечі татар була після Кримської війни. Частина кримських татар виступила на боці Османської імперії, через що почався новий виток гоніння. Тільки за п'ятдесяті-шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття кількість тих, хто втік, досягла ста п'ятдесяти тисяч осіб. Крім гонінь, звичайно ж, викорінювалася і традиційна культура кримських татар, а в другу половину дев'ятнадцятого століття, як і в інших частинах імперії, у Криму відбувається русифікація населення.
Русифікації піддавалися і населені пункти Криму, майже все було перейменовано на російський або європейський лад. За підсумками такої політики склад населення Криму істотно змінився лише за одне століття. Якщо на момент анексії тисяча сімсот вісімдесят третього року понад дев'яносто відсотків населення Криму були кримськими татарами, до середини століття кримських татар приблизно п'ятдесят відсотків, а згідно з переписом населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого лише тридцять шість відсотків. При цьому росіян тридцять три відсотки та дванадцять відсотків українців. На початку ХХ століття, в період Російської революції та громадянської війни, у Криму з'являються національні рухи зі спробою заснувати Кримську Народну Республіку. Подібні державні утворення існують недовго і за підсумками землі Криму потрапляють до складу ес ер ес ер. Початкові тенденції в Криму були загалом сприятливими, Крим отримує власну національну автономію, в рамках коренізації радянська влада вводить навчання кримсько-татарською мовою та допомагає відроджувати місцеву культуру. Однак, як і в інших регіонах Союзу, у тридцяті роки починаються зворотні процеси, масові репресії представників національних рухів та русифікації. Разом з цим російське населення Криму стрімко зростає, до тридцять дев'ятого року п'ятдесят відсотків населення Криму – росіяни та дев'ятнадцять з половиною відсотків кримські татари. Наступним переломним моментом і найтрагічнішим в історії кримських татар є їхня повна депортація з сорок четвертого року з Криму. Так, після звільнення Криму Червоною армією, радянською владою було оголошено, що кримсько-татарський народ масово співпрацював з нацистською окупаційною владою, тому їх усіх слід депортувати з Криму. Навесні сорок четвертого року були депортовані усі кримські татари до Середньої Азії. Як і з іншими малими народами, депортація відбувалася у нелюдських умовах, людей перевозили без достатньої кількості їжі та води у вантажних вагонах, внаслідок депортації десятки тисяч людей загинули. Сам Крим позбавили автономії в ес ер ес ер, зробивши його звичайною областю, спочатку у складі ер ер еф ес ер, а потім у складі у ер ес ер. Ця подія повністю змінила структуру населення півострова. Згідно з переписом п'ятдесят дев'ятого року, росіян у Криму проживало сімдесят один відсоток, а другим за численністю етносом стали українці двадцять два відсотки. Кримські татари, на відміну від інших, не були реабілітовані за часів Хрущова, як це було, наприклад, з чеченцями та інгушами, і не могли повернутися на свої рідні землі аж до вісімдесят дев'ятого року. Лише з вісімдесят дев'ятого року кримські татари почали повертатися до Криму, проте частка їхнього населення в Криму все одно залишалася досить низькою.
Згідно з переписом дві тисячі першого року, лише десять відсотків населення Криму – це кримські татари, росіян шістдесят відсотків, а українців двадцять чотири відсотки. Депортація кримських татар мало того, що відірвала народ від рідної землі, та ще й під час самої депортації загинуло від тридцяти до сорока відсотків всього населення малого народу. Після анексії Криму у чотирнадцятому році безліч кримських татар знову були змушені тікати з рідних земель через політичні репресії, а ті, хто залишився, перебувають у досить складному становищі. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що після захоплення Криму Російською імперією півострів активно робили російським. Відбирали майно у місцевого населення, репресували незгодних і просто витісняли корінне населення, заміщуючи їх російськими селянами. Така політика протягом століття змінила структуру населення півострова. Остаточний удар по русифікації острова завдала радянська влада, коли просто виселила всіх кримських татар із Криму, замінивши населення росіянами та українцями. Таким чином, Крим уже у другій половині ХХ століття переважно заселений росіянами. Незважаючи на повернення кримських татар на свої рідні землі після розпаду ес ер ес ер, це істотно не змінило структуру населення Криму, і корінний народ став національною меншістю на своїй рідній землі. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.